Тобто цих всіх людей, які, по суті, вкрали у наших захисників грубі десятки мільярдів, вони мають залишитися безкарними, і їх ще й мають звільнити не за майбутні злочини, а за те, що було вже скоєно в минулому і зараз ідуть розслідування. Другий момент – це є ручний режим. Ручний режим, перше, це те, що не будуть карати підприємства і тих осіб із підприємств, які належать до спеціального переліку Кабміну. Тобто Кабмін, так виглядає, за великі гроші буде включати ті чи інші підприємства в цей перелік. А якщо ви не будете ділитися, скажімо так, ресурсом, вас будуть виключати з переліку і натравлювати на вас всі правоохоронні органи. Ще один ручний режим. САП і НАБУ не матимуть право перевіряти навіть ці підприємства чи ці структури без особистого підпису Генерального прокурора. Щось мені це нагадує, як один підпис генпрокурора знімає недоторканність з народних депутатів. Без суду, без слідства, без підтвердження. Я нагадаю, що я була перша народна депутатка, з кого зняли недоторканність одним підписом Рябошапки, сто відсотків чи двісті відсотків свого генпрокурора. Ну а в результаті ми з Марусею в дев'ятнадцятому році посміли сказати жорстку правду про те, що відбувається на фронті і те, чим займається наша влада. На жаль, то все не змінилося. Ну і насправді ті люди, я абсолютно розумію, коли там говорять, що невиконаний контракт, не вийшло по часу, а людей карають. Вибачте, але є конкретний, має бути прописаний форс-мажор, є окремі обставини, які не потребують кримінального переслідування. Але якщо ми знаємо, що по бракованих мінах керівництво держ... керівництво підприємства свідомо робило їх бракованими, щоб здешевити процес, ну це, це, це вже заявлено правоохоронними органами, саме ця позиція, і їх звільнити від відповідальності? Ну, на їх, на їх совісті смерті сотень, якщо не більше, наших військовослужбовців. За це би мав би бути вища міра за такі речі під час воєнного стану. Ну, але ні, влада хоче відмазати всіх тих, хто крали гроші на армії. Знову ж таки, так працюють зрадники. І в контексті того, що зараз з'явилася інформація про передислокацію тих чи інших органів з Києва, щоб їм було безпечніше працювати на терени заходу України, мені чомусь видається, що вони просто дуже систематично, спільно працюють на ворога. І я ще раз і ще раз їм нагадаю, що якщо у вас не буде в один момент сто одинадцятої статті за державну зраду і повної міри відповідальності, то, на жаль, з такими питаннями в історичному розмірі, розрізі мав тенденцію розбиратися народ, незалежно від держави.
Пані Софія, дякуємо вам за включення. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність».